Про події війни говорить СтратКом. дванадцятого грудня відзначається День сухопутних військ України. Це найчисельніший компонент нашої армії, який першим стає на шляху ворога, визволяє окуповані міста і села. Сьогодні уздовж тисяч кілометрів фронту наші воїни танкових, артилерійських, піхотних, інженерних, розвідувальних підрозділів, армійської авіації, протиповітряної оборони сухопутних військ та десятків інших професій разом стоять на варті свободи, написав у привітанні міністр оборони Рустем Умєров. Прикладами героїзму, патріотизму та професіоналізму, які надихають країну, назвав подвиги представників сухопутних військ головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Великою мірою завдяки вам держава залишається вільною, живе і працює, зазначив він. Привітав бійців сухопутних військ і їхній новопризначений командувач генерал-майор Михайло Драпатий.
Черговий рік ми зустрічаємо це свято в окопах під відкритим небом, де мороз пробирає до кісточок. Але ваші серця гарячі, а дух непереможний. Ми воюємо на рідній землі, але захищаємо значно більше, ніж її кордони. А саме наше майбутнє, право жити в свободі та мирі нам та нашим дітям. Україна стоїть і вистоїть завдяки нам. Дякую кожному з вас за відвагу, за самовідданість, за те, що не здаєтесь навіть у найскладніші часи. Дякую нашим родинам, які так стійко, але з нетерпінням чекають нас вдома. Тримаємо стрій і разом наближаємо нашу перемогу. Схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя. Їхній подвиг житиме в наших серцях завжди. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти, яка зараз знаходиться на Покровському напрямку. На цей час на Покровському напрямку тривають бої з переважаючим насамперед у живій силі противником. Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Російські окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ, написав генерал Сирський. Головнокомандувач ЗСУ відзначив, що українські воїни проявляють надзвичайну стійкість та завдають ворогу значних втрат. І у таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема, забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їхнім постійним підвезенням. Додамо, що за минулу добу на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок наступальних дій агресора, під час яких ворог активно застосовував авіацію. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті три бойових зіткнення. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, застосувавши дві ракети та скинувши двадцять чотири каби. У свою чергу, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили чотири пункти управління та чотири райони зосередження особового складу противника.
На Харківському напрямку російські терористи шість разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотирнадцять атак загарбників. На Лиманському напрямку загарбники тридцять разів атакували позиції українських захисників, намагаючись вклинитися в нашу оборону.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок дев'ять атак поблизу Сонцівки, Старих Тернів, Даченського, Зорі, Курахового, Дачного, Катеринівки, Єлизаветівки, Ганнівки, Антонівки та Успенівки. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять дев'ять атак російських окупантів у районах Трудового, Костянтинопольського, Сухих Ярів, Благодатного та Новодарівки. Ворог активно залучав для ударів на цьому напрямку бомбардувальну авіацію.
На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території Р Ф активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять дві атаки російських загарбників. Загалом, минулої доби втрати окупантів склали тисяча триста дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем, дві крилаті ракети, п'ятдесят чотири автомобілі та одиницю спеціальної техніки. В Міністерстві оборони України відзначають позитивну динаміку в процесі добровільного повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували. Про це в ефірі телемарафону сказав речник Міністерства оборони капітан Дмитро Лазуткін, відзначивши, що наразі до лав Сил оборони повернулося кілька тисяч тих, хто пішов у С З Ч.
Процедура така: військовослужбовець прибуває до визначеної військової частини та висловлює готовність продовжити військову службу. Це перший крок. Про що пише рапорт, у якому зазначає відомості про посаду, яку він займав, та військову частину, в якій проходив військову службу на день вчинення самовільного залишення частини, а також номер кримінального провадження, якщо знає, та орган досудового розслідування, знову ж таки, що здійснює досудове розслідування, якщо ця інформація йому відома. Командир визначеної військової частини протягом доби організовує вивчення щодо ВОЗ цієї людини, придатності бійця до військової служби, тому що стан здоров'я може змінюватися, ясна річ. На підставі рапорту проводиться зарахування його до списку особового складу військової частини та на всі види забезпечення його ставлять. Поновлюються виплати, грошове забезпечення, надсилає далі командиру військової частини, з якої військовослужбовець здійснив С З Ч, повідомлення про прибуття військовослужбовця до частини та витяг з наказу командира про зарахування військовослужбовця до списків особового складу.
Нагадаємо, у військових, які вперше самовільно залишили місце служби, є час до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб повернутися без настання кримінальної відповідальності. Це передбачено законом, який раніше ухвалила Верховна Рада.
Терористичне угруповання ХАМАС вперше повідомило посередникам, що в разі припинення бойових дій воно погодиться на угоду, яка передбачає тимчасову присутність армії оборони Ізраїлю в секторі Гази. Раніше терористи категорично відкидали можливість присутності ізраїльських військ у Газі після війни. Про це пише Wall Street Journal. ХАМАС також передав список заручників, у тому числі громадян США, яких він має звільнити відповідно до умов про припинення вогню. Новий план припинення бойових дій в секторі Гази був запропонований Єгиптом і підтриманий США. Він з'явився після того, як в листопаді були досягнуті домовленості про припинення вогню в Лівані і де триває перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хезбалла. Прогрес у досягненні угоди відбувся після того, як єгипетська делегація відвідала Ізраїль. Скоріш за все, на хід перемовин вплинула і заява обраного президента США Дональда Трампа, який на початку грудня написав у власній соціальній мережі, що на Близькому Сході буде пекло, якщо заручники не будуть звільнені до того, як він вступить на посаду в січні наступного року. За словами посередників, пише Wall Street Journal, у рамках останньої пропозиції Ізраїль і ХАМАС розглядають шістдесятиденний період припинення вогню, який дозволить звільнити до тридцяти заручників. В обмін на це Ізраїль звільнить палестинських в'язнів і дозволить збільшити обсяги гуманітарної допомоги до Гази. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.